В ефір нажимаю. Добрий день, друзі. Буквально за хвилиночку починаємо прямий ефір. Чергове опитування електоральне. Розповім вам про те, що відбулося за місяць з рейтингами партій, з рейтингами президента. Отже, будемо потрошку починати. Пару слів про методологію. Як завжди, методологія – це було телефонне опитування. За рандомізованою базою було опитано 1510 респондентів з усієї країни. Опитування проводилося з 29 по 31 серпня, тобто дуже свіже. Ще ніде воно не публікувалося, так що ті, хто зараз будуть дивитись, будуть бачити його першими. Отже, перше питання, яке ми зазвичай задавали, це електоральна активність. Це, тобто, якби вибори в Україні відбувалися найближчої неділі, чи брали б ви участь у голосуванні? Тут, в принципі, електоральна активність залишається, як завжди, досить високою, нічого принципово не змінилося. Власне, це питання технічне, воно нам буде необхідно для подальшого моделювання результатів виборів серед тих, хто визначився з вибором та планує йти голосувати. Тепер ми дивимося з вами динаміку рейтингів партій. Це вже п'яте дослідження з цієї серії. Тобто ми з початку війни, починаючи з квітня, кожен місяць робимо таке дослідження. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що протягом цих 5 місяців партія «Слуга народу» потрошечку падає. Тобто вона мала на початку війни 51,5% підтримки, зараз має 42% підтримки. Варто сказати, що в принципі падіння не є дуже динамічним. Тобто, якщо, наприклад, порівнювати травень до червня або липень до червня, то там було падіння по 4 десь відсотки на місяць. 4% – це немало. А зараз за минулий місяць, за серпень, ми бачимо падіння десь на 1,5%. Тобто можна говорити про те, що воно трошечки уповільнилося. Тобто падіння відбувається вже не так динамічно, як на початку. Далі, партія Притули 24 серпня, вона зросла майже на відсоток. Майже на відсоток. Якщо було 10,6 в липні, то в серпні 11,5. Тобто тут ми теж можемо сказати, що зростання відбувається, але воно відбувається вже не так динамічно. Тобто, якщо ми подивимось, в липні, наприклад, у партії Притули було 6,7, верніше, в червні було 6,7, в липні 10,6, тобто це було зростання на 4%. А зараз ми за місяць бачимо зростання лише на відсоток, тобто воно уповільнилося. Далі, Європейська солідарність трошечки повернула свої позиції, тобто у неї було в липні просідання майже на відсоток, і зараз вона повернулася, майже 1,5% собі повернула і має 8,9% підтримку. Тобто, в принципі, загально, якщо дивитись з початку конфлікту, то вони на пару відсотків приросли, не дивлячись ні на що, якби, тобто вони збільшують, власне, рівень підтримки. Проте це відбувається не дуже динамічно. Загалом лише три партії зараз потрапляють до парламенту. Тобто це «Слуга народу», партія Притули 24 серпня та партія «Європейська солідарність». Решта партій не потрапляє, скажімо, близько до прохідного бар'єру є «Батьківщина», вона трошечки повернула свої позиції, якщо минулого місяця у них було 2,1% підтримка, зараз це вже 3,6% підтримка, тобто трошечки вона повернула. Проте все одно цього недостатньо, тобто все одно цього замало. Я хотів би ще відмітити одну позицію, один момент важливий. Отут є передостання строка, це важко відповісти, варіант відповіді. І ми бачимо, що зараз в серпні важко відповісти 17,7%. Це найнижчий показник за весь період спостереження, от за останні 5 цих воєнних місяців. Тобто, наприклад, минулого місяця в липні було 21,3. Тобто, про що це говорить? Це говорить про те, що люди починають визначатися. Тобто кількість тих, хто не визначилася з своїм вибором політичної партії, вона зменшилась. Тобто люди потрошечку визначаються. І це, в принципі, ми це бачимо. Тобто трошечки партія Притули зросла, трошечки ЄС, трошечки Батьківщина. І так от по дрібничкам, там Сила і честь, там, ну, і загалом от, люди визначаються. Це говорить про те, що можна говорити про те, що є, скажімо, ну, певна активізація на ринку політичному, в політичному просторі. От, і, тобто можна говорити обережно про те, що, скажімо, політичний сезон почався. Так? Тобто партії почали готуватися, лідери почали частіше виступати, частіше критикувати владу, не дивлячись на війну. І от ми бачимо це віддзеркалення цих процесів в електоральних процесах. Далі йдемо. Ідемо далі, це те саме, це теж динаміка рейтингів партій, але серед тих, хто визначився та піде на вибори. Тобто тут уже у нас не буде варіанту відповіді, важко відповісти. Тут у нас більші цифри, тому що це, скажімо, ті результати, які ми могли б побачити в протоколі ЦВК. Якби у нас була пропорційна система по всій країні і голосували чисто за партії, то от в протоколі ЦВК ми б побачили такий результат. І що ми тут можемо сказати? Ми можемо сказати, що партія «Слуга народу» все ще може сформувати монобільшість. Тобто вони мають 53% серед тих, хто визначився та піде на вибори, підтримку. Тобто це значить, що вони змогли б зараз, якби вибори відбулися зараз, вони змогли б сформувати свою більшість, сформувати уряд, обрати голову Верховної Ради без участі інших партій. А враховуючи ще мультиплікатор, тобто у нас, ви бачите, три партії, які долають 5% бар'єр, і ще багато партій, які не долають. І от їх голоси ж, вони теж будуть розподілятися між тими, хто зайшов в парламент. І зрештою, «Слуга народу» мала б зараз не 53 там відсотки місць в парламенті, а там 60-65%, тобто дуже багато, якби достатньо, більш ніж достатньо для того, щоб формувати монобільшість знову. Отже, йдемо далі. Трошечки ми поговоримо зараз про демографічну структуру прибічників різних партій. Значить, тут ми бачимо підтримку партій на рівні вікових груп. Що тут можна сказати? Як завжди, «Слуга народу» – це молодіжна партія. Тобто, чим старша людина, тим менше вона підтримує «Слугу народу». Партія Притули, вона те саме. Тобто, якщо подивитись, наприклад, в групі 18-24 у неї підтримка 18 аж відсотків, а в групі 60+ у неї підтримка аж в 3 рази менша, тобто 6%. Тобто, ну, умовно кажучи, пенсіонерам партія Притули подобається набагато рідше, ніж молоді. Європейська солідарність, вона стала партією більш дорослою такою. Тобто, чим старша людина, тим вона частіше підтримує Європейську солідарність. Це не завжди, до речі, так було. Ще якусь там декілька місяців назад, до війни, ми спостерігали, у них інша трошечки була електоральна база, більш ровна така, тобто там підтримка була в різних групах приблизно однакова. Тобто трошки їх структура підтримки змінилася. Значить, що ми ще можемо сказати? Батьківщина так само, це партія, скажімо, більш доросла. Ну і партія Разумкова те саме. До речі, партія Разумкова, єдина група, в якій вона долає 5% бар'єр, це група 60+. Тобто Дмитро Разумков, мабуть, подобається бабусям, дідусям, а от вони його якби там бачать в парламенті, на відміну від решти. Далі йдемо, подивимось ще на підтримку партій за рівнем забезпеченості. Тобто, як голосують люди, за кого вони підтримують, в залежності від їхнього рівня доходів. Від їхнього рівня доходів. Що ми тут бачимо? Що бідні, зовсім бідні, оце такий один, бачите, один знак долара на такому майже чорному фоні. Вони менш часто підтримують партію «Слуга народу». Решта груп, там досить рівна йде підтримка. Притулу частіше забезпечені підтримують, Європейську солідарність теж частіше забезпечені підтримують. І от є у нас пару партій, таких, скажімо, партій для бідних. Тобто це у нас об'єднання «Батьківщина», це у нас «Розумна політика», тобто тут їх електорат, він сидить в групі бідній. До речі, закликаю вас підтримувати наш проект. Тут є, можна зробити донат. А от, якщо ви не належите до першої групи, то, можливо, підтримаєте нас, якщо вам цікава та інформація, яку ми вам даємо. Далі. Структура підтримки по регіонам. По регіонам. По-перше, я, ну, скажімо, не перестаю дивуватись тому, наскільки змінилася насправді електоральна структура населення. Ще декілька років назад ми бачили, що між Сходом та Заходом, між Півднем та Північчю були дуже сильна, сильна різниця в рівні підтримки партій. Тобто могло бути так, наприклад, що там партія, умовно кажучи, там, Європейська солідарність на Заході могла мати там 30% підтримки, а на Сході 7% підтримки. Там, чи партія ОПЗЖ на Сході мала там 40% підтримки, а на Заході 5%. Тобто такі були дуже серйозні різниця, така дуже серйозна між регіонами. Зараз цього немає. Тобто це феноменальна зміна взагалі електорального поля. Тобто, якщо ми дивимося, наприклад, «Слуга народу» на Заході 49% підтримка, на Сході 51%. Європейська солідарність на Заході 12,6, на Сході 12,7. Тобто, не дивлячись навіть, що Європейська солідарність фактично це така права консервативна партія, там армія, мова, віра, і ми знаємо, що вона на виборах там і парламентських, і президентських, і кандидат мали набагато більшу підтримку на Заході, тим не менш, зараз це не так. Тобто зараз вони мають рівну підтримку по всіх регіонах. Партія Притули так само, 15 на Заході, 14,3 на Сході. Тобто Отак от, зрівнялася ситуація. Тобто я це пов'язую з тим, що з політичного контексту змінилося, верніше, зникло питання, чи взагалі треба дружити з Росією. Тому що це була головна, скажімо, геополітична різниця. Одні партії говорили, що треба дружити з Росією, інші, що треба дружити з Європою. Там. І це формувало цю відмінність. Зараз це питання зняте, всі розуміють, що з Росією дружити не можна, якби, і ми бачимо, що зрівнялося електоральне поле, і відмінностей між Сходом і Заходом, північчю і півднем немає майже. Там і вони невеличкі, але не суттєві. Є деякі моменти по таким дрібнішим партіям. Наприклад, ми от відмічаємо, що у «Батьківщини» на півдні чомусь рівень підтримки вищий, ніж в інших регіонах, і вона там долає впевнено, вона подолала впевнено 5% бар'єр, має 9,5% підтримки. Також можна відмітити, що партія Разумкова на Сході має трошечки більшу підтримку, ніж по решті регіонів. Ну, навіть не трошечки, а от в декілька разів більшу насправді. Якщо там вона на Заході має 2%, то на Сході вже 9% підтримки. Це щодо регіональних розподілів. Також ми задали питання щодо другого рейтингу. Другий рейтинг – це коли ми задаємо питання спочатку, за яку партію ви готові проголосувати. Людина каже, наприклад, за партію «Удар». Ми кажемо, а якщо ця партія не буде брати участь в виборах, за яку тоді? Вони кажуть, а тоді там за «Свободу». І от оцей другий вибір, це називається другий рейтинг. Він демонструє певну перспективу електорального зростання. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що вже це питання ми, до речі, лише 3 місяці задавали, на відміну від решти, що в 3 місяці партія Притули по другому рейтингу вона перша. Трошечки він зменшився, другий рейтинг, але все одно він досить суттєвий, майже 12%. Слуга народу стоїть на місці, було 9, залишається 9, Батьківщина теж. Тобто, в принципі, тут особливих змін я не бачу. Тобто, єдине, що я б відмітив, все ж таки, що другий рейтинг партії Притули зменшився майже на 2%. Можливо, це могло бути пов'язано все ж таки з тим, що зараз він, ну, по ньому почалися певні там атаки інформаційні. Я думаю, що це у певної категорії людей зменшило бажання підтримувати Притулу та його партію. Можливо. А знову ж таки, це може бути просто статистична похибка, тому що, ну, насправді зміни, ми не бачимо динаміки цих змін поки що. Тобто це одна точка спостереження, будемо дивитися, спостерігати далі. Далі переходимо до президентських рейтингів, друга тема.
Значить, що ми тут бачимо по президентським рейтингам? Значить, тут ситуація, в принципі, не змінилася. Тобто Зеленський, підтримка його залишається стабільною, була 64%, стала 63%, тобто зменшилась трошечки менше, ніж на відсоток. Притула було 6,5, стало 6, тобто стоїть майже на місці. Порошенко теж стоїть на місці. Трошечки збільшилася Тимошенко, трошечки Разумков, трошечки Смішко. Але це все на рівні статистичної похибки. На що я б хотів звернути увагу? Це дуже важливий момент. Що ми бачимо, що, наприклад, партія «Слуга народу» сильно зменшила підтримку, а Зеленський зменшив підтримку за ці 5 місяців лише на 6%. Тобто не суттєво, зовсім не суттєво. Значить, тобто це дозволяє говорити про те, що в уявленні людей глобально Зеленський і партія «Слуга народу», вони якби розходяться якимось чином. Тобто є окремо президент, окрема партія, і мені здається, що от пряма асоціація, вона потрошку зникає. Якби, і це ми спостерігаємо от в різниці динамік. При тому, що, от бачите, Притула, партія Притули має показники майже в 2 рази більша, ніж, власне, Притула. Саме через те, що, як і, до речі, партія ЄС, що частина прибічників Притули і Порошенка готові голосувати за Зеленського як за кандидата в президенти, але не готові голосувати за «Слугу народу» як за партію. Йдемо далі. Це у нас те саме, але серед тих, хто визначився та піде на вибори. Тобто це у нас емуляція, власне, протоколу ЦВК. Ну, тобто ми бачимо, що Зеленський зараз переміг би з приголомшливим результатом в 71%. І, ну, це, звичайно, був би один тур, тобто другого туру не було. Тому ми і не міряємо зараз поки що другі тури. Ми не міряємо пару Зеленський-Порошенко або Зеленський-Притула, тому що, ну, поки що не схоже, що це реалістичний сценарій. Йдемо далі. Також ми подивилися по вікових групах. В принципі, тут ми бачимо майже те саме, що і загалом, по партіям ми бачили. Значить, теж Зеленський більше його підтримує молодь, Порошенка більше підтримує там більш старше населення. І те саме, в принципі, що і по партіям. Але тут ця от відмінність в вікових групах, вона не так яскраво виражена через те, що все ж таки Зеленський домінує тут. У решти дуже невелика підтримка, і тому там відмінності між віковими групами мінімальні взагалі. Ідемо далі. Значить, по регіонах. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що все ж таки рівень підтримки Зеленського на Сході, а Схід у нас це Три області – Луганська, Донецька, Харківська. Значить, він все ж таки нижчий суттєво, майже на 10-15%, ніж в решті регіонів. Куди ці голоси йдуть, за кого ці люди планують голосувати? По-перше, там набагато більший показник важко відповісти. Тобто частина людей просто не бачить кандидата. І там трошечки більший показник в першу чергу у Дмитра Разумкова. Тобто, якщо загалом по країні він має підтримку на рівні 3%, то от на Сході він має майже 7% підтримку. Тобто от частина тих, кого не влаштовує Зеленський, вони каналізуються в Разумкова саме на Сході і лише на Сході. Тобто це важливий момент. Тобто виходить, що по партіях партія «Слуга народу» має рівну підтримку по регіонах, а от щодо, якщо дивитись по Зеленському, то він просідає на Сході. Рівень матеріальної забезпеченості. Тут досить теж цікава штука, що Зеленського частіше підтримують більш забезпечені люди. Ну, як частіше? Наприклад, серед найбіднішої групи у нього підтримка 55%, а серед найбагатшої 72%. Тобто це не в рази більше, але відчутно більше. Тобто є певний такий тренд, що, скажімо, ну, бідні люди його ну, не так часто підтримують. Те саме, до речі, і по Порошенку. От, це ми по партіям теж бачили, що чим більш забезпечені, тим частіше підтримують Порошенка. Значить, йдемо далі. Другий рейтинг. Говорили про другий рейтинг по партіям. І, до речі, якщо ви пам'ятаєте, у партії Притули 24 серпня у неї був другий рейтинг там на рівні, якщо не помиляюсь, на менше 20%, він був там 11, щось таке. То у Притули, як у кандидата в президенти, другий рейтинг більше 20%. Тобто потенціал для зростання дуже великий. Якщо ви бачите, у Зеленського лише 6, там Гройсман 5, а Порошенко вже він там на якомусь там 6-му чи 7-му місці, маючи перспективу зростання лише 3%. Тобто це дозволяє говорити про те, що не дивлячись на те, що зараз Порошенко і Гройсман, партія ЄС та партія Притули, вони мають схожі позиції, тобто майже однакову підтримку, перспективи зростання у Притули зараз все ж таки зберігаються набагато більше. І тому є основа думати про те, що все ж таки зменшення підтримки «Слуги» може саме в першу чергу каналізуватися по Притулі. Якщо якісь там скелети з шафи не повибігають, якщо не будуть продовжувати знаходити якісь там до нього питання, але поки що він досить непогано тримається, будемо спостерігати далі.
І що ми ще бачимо? Ще у нас було передостаннє питання – це динаміка антирейтингів. Антирейтинг – це що? Це за якого кандидата ви не проголосуєте за жодних обставин. Тут у нас традиційний лідер – це Порошенко, майже 46% продовжує його не любити. Тимошенко 38%, Ляшко, його ще не забули, 36%. Також решта там Гончаренко, є Гройсман і таке інше. Зеленський має лише 8% антирейтинг, це досить мало, як для діючого президента. Я думаю, що така ситуація нетипова для України, але вона пов'язана, скоріш за все, з військовим станом, з тим, що просто люди консолідувалися навколо президента. Ну і, власне, Сергій Притула теж має невеликий відносно антирейтинг, теж на рівні 8%. Я вам нагадую, що можна донейтити, підтримати нашу сторінку, підтримати ці дослідження, які ми робимо для вас, тому що ми хочемо зробити незаангажовані дослідження, які б реальну ситуацію показували на електоральному полі. Тому підтримуйте нас для того, щоб ми продовжували це робити. І підписуйтесь на нашу сторінку на YouTube, підписуйтесь на нашу сторінку на Facebook. Тут у нас, до речі, є QR-код, блог називається «Поганий соціолог» на YouTube. Я вам дякую за увагу. Зустрінемося за місяць. Слава Україні!